Привіт! Можливо, ви ще не зрозуміли, але ми обожнюємо усілякі нові гаджети. І пройти повз цього паука, який розмальовує стіни, ми теж не змогли. Італійський архітектор Карло Ратті створив робота-паука, який може малювати зображення на будь-якій поверхні і стирати їх. З допомогою такого живопису маленький робот Scribit надає стінам неповторну індивідуальність. Наділений діаметром в 17 см і товщиною 8, округлий алюмінієвий корпус робота для малювання оснащується вставками для чотирьох маркерів. У комплекті користувач отримує червоний, жовтий, синій і чорний кольори. Коли комплектні маркера закінчуються, користувач може самостійно змінити їх на нові, фірмові від Scribit або з магазину канцтоварів. Новий робот Scribit має великі шанси сподобатись публіці, тому що гранично простий і безпечний. Ця невелика алюмінієва платформа підвішується на двох тросах на звичайну раму або прямо на стіну. Як зазначено в описі, вам потрібно два цвяхи і електрична розетка. Robot підтягує себе на тросах, переміщуючись уздовж поверхні стіни в двомірній сітці координат. Малює робот по команді зі смартфона через спеціальний додаток, який задає його шлях для нанесення фарби на стіну. Користувачеві потрібно лише вказати, що саме малювати, і задати параметри полотна, щоб Scribit не вибився за його межі. Компанія за попереднім замовленням робота всього за кілька годин набрала цільову суму в 50 тисяч доларів і в півтора рази перевищила її, продовжуючи швидко збільшуватися. Можна сказати, що автоматизований художник привернув чималу увагу користувачів і виявився затребуваним. З вами був канал higadget, підписуємо, ставимо пальці догори, не забуваємо за дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!